На Донеччині терористи збили два Су двадцять п'ять Збройних сил України. Це сталося біля Саур-Могили, неподалік селища Дмитрівка. У літаки поцілили начебто із зенітних ракетних комплексів. Пілоти, стверджують у штабі АТО, змогли катапультуватися. Щоправда, відомостей про долю офіцерів на тепер немає. Ймовірно, вони приземлилися на території, яка контролюється бойовиками. Докладніше про перебіг антитерористичної операції у день двадцять третього липня Костянтин Павлов.
Чотири літаки Су двадцять п'ять підтримували з повітря українських військових на кордоні нашої держави. Під обстріл терористів вони потрапили, коли вже поверталися з бойового завдання. У прес-центрі АТО розповідають, два літаки дістали пошкодження, пілоти катапультувалися, вони живі, але перебувають на підконтрольній бойовикам території. Сепаратисти в соцмережах розповідають, що знайшли поки що тільки один парашут. Пілотів не виявили. Між тим, сили антитерористичної операції на Сході продовжують наступ. За добу українська армія звільнила міста Сєвєродонецьк та Попасна на Луганщині. А сьогодні бойовики залишили стратегічно важливий населений пункт Карлівка за п'ятнадцять кілометрів від Донецька. Тривають запеклі бої за контроль над Лисичанськом. Терористи з російської військової техніки обстрілюють блокпости та позиції підрозділів Збройних сил України. За минулу добу таких нападів було шістнадцять. У той же час наші війська постійно обстрілюють з території Росії. Вчора ввечері та сьогодні вночі установками «Град» через кордон стріляли по населених пунктах Амвросіївка та Герасимівка. Також накрили вогнем прикордонний пункт пропуску Успенка та блокпост неподалік Червонопартизанська. На щастя, загиблих серед наших військовослужбовців немає. Росія нарощує свою військову присутність поблизу нашого кордону. Американський посол в Україні Джефрі Паєт навіть виклав себе на сторінці світлини зі супутника тренувальних військових баз росіян. Географія передислокації підрозділів тисячі кілометрів. До Курської області відправлені мотострілецька бригада та спецпризначенці ГРУ з Новосибірської області. Крім того, на кордоні з Сумщиною поміщені війська Забайкальського та Далекосхідного військових округів. Дислокується там навіть п'ятдесят шостий полк з Республіки Башкортостан. А в Ростовській області помітили бронетехніку з намальованим на корпусі білим ведмедем. Це емблема морських піхотинців з Мурманська. На кордоні росіяни влаштовують провокації.
Декілька одиниць важкої техніки демонстративно наблизилися до державного кордону України, розгорнулися в бойові порядки, імітували атаку, а потім повернулися та рухалися вздовж лінії державного кордону.
У Р Н Б О підкреслюють прикордонні пункти, зокрема Ізварине, під вогневим прикриттям, що надає можливості проводити в Україну колону військової техніки з Росії. Костянтин Павлов, Юлія Дячкова, Спецкор два плюс два.
І буквально щойно надійшло повідомлення від спікерів ер ен бе о. Два Су двадцять п'ять Збройних сил України збили на висоті понад п'ять кілометрів. І є припущення в української розвідки, що стріляли по українських штурмовиках з території сусідньої федерації. В ер ен бе о стверджують, що пересувні зенітно-ракетні комплекси, які є на озброєнні у ДНРівських бойовиків, просто не здатні влучати у цілі на таких висотах.